У Анни й Віктора сьогодні найщасливіший день. У них народилася дитина. В їхній однокімнатній квартирі тепер стало трохи тісніше, але житло більше їм не по кишені. Подруга Анни Софія має ідею. Пара може подати заявку на Wohnberechtigungsschein. Так у Німеччині називається документ, який дозволяє наймати соціальне житло, яке дотує держава. Документ складається індивідуально, і він дозволяє всім майбутнім мешканцям мати по кімнаті. Таким чином, отримавши такий дозвіл, Анна і Віктор зможуть винайняти трикімнатну квартиру. Молода сім'я збирає всі необхідні документи і подає заявку до відомства, яке у Німеччині називається Wohnungsamt. Отримавши Wohnberechtigungsschein, пара може розпочати пошук житла. Вони розглядають оголошення, в яких стоїть WBS erforderlich. Це означає, що таку квартиру можуть винайняти тільки власники Wohnberechtigungsschein. Щоправда, навіть із ним знайти житло не так вже й просто. У їхньому місті попит на квартири набагато вищий, ніж пропозиція. Тому потрібно зібрати документи, відповідати на оголошення і набратися терпіння. Через кілька місяців Анна, Віктор і маленька Марія в'їжджають у нову квартиру. Більше інформації про соціальне житло у Німеччині на сайті www.handbookgermany.de.